А ми тим часом дізнаємося ситуацію з цивільними у Покровську, тому що Сергій Добряк з нами теж на зв'язку, начальник Покровської міської військової адміністрації. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Сергію, скільки людей зараз цивільних залишається у місті і як триває евакуація?
На жаль, у нас трошки уповільнилася евакуація, хоча діточки, сім'ї з дітьми виїжджають. Наразі сьогодні у нас діточок 55, а населення 11 900. До речі, хотів би подякувати всім, хто виїжджає і хто виїхав, хто береже своє життя, життя своїх рідних, тому що в місті становиться все більш небезпечно, критична інфраструктура майже зруйнована, відсотків на 80 ворог нищить як приватні будинки, як багатоквартирну забудову, соціальну сферу, ну тобто нехтує нічим. Це звичайний тероризм нашого міста і наших людей.
Як далеко ворог від межі Покровська?
Поки що без змін у нас це напрямок Лисівки, це 6,7 кілометрів. Поки що не змінилося, слава Богу.
Угу. Ви сказали, що на 80% об'єктів інфраструктури знищені. Я так розумію, що водопостачання немає, електропостачання хоча б трохи десь є?
Електропостачання, ну, якщо брати по місту, це 60%. Наразі немає в 6 населених пунктів і в місті Родинському вже більше місяця. І відновити його, ну, немає можливості безпекової складової.
В такому разі, як ситуація з медичним забезпеченням, хоча б базовим, тих, хто залишився? 11 тисяч людей же ж потребують теж і медичного догляду.
Так, ну, по пораненим в нас по протоколу поранених вивозять до Добропілля, до Добропільську клінічну лікарню. Щодо базових, це первинка, в нас ще працюють, як вже казав і до цього, декілька сімейних лікарів, і ще працює міська лікарня, також у чорному вигляді.
Тобто ще трохи лікарів є.
Є.
А як з водопостачанням і взагалі з питною водою, якщо немає систем електропостачання, очистки води, що діється тоді?
Ну, місто готувалось. У нас в місті 325 скважин, з них є 9 точок питної води безкоштовної, там де зворотній осмос. Також розвозиться вода нашим комунальним підприємством Покровськводоканалу, і також нам вже 2 тижні допомагає ЮНІСЕФ підвозу питної води, яку в нас вже й набирають. Тому з питною водою проблем поки що немає.
А продукти харчування, запаси є?
Так, запаси є. На ту кількість населення в нас ще працюють невеличкі крамнички, працює ринок в усеченому вигляді, ну, не такий великий, як був, ну, скажімо так, ще 2 місяці по тому. Працює Укрпошта, працює банкомати на інкасацію, Нова пошта працює. Працює у нас фронт-офіс соціального захисту і ЦНАП фронт-офіс.
Тобто мінімально необхідні ознаки цивілізації продовжують функціонувати.
Так, мінімальні функціонувати, але ми все ж таки закликаємо людей все ж таки виїжджати, ну, хоча б на зиму, тому що, ну, взимку в мороз буде дуже.
Чи правильно я розумію, пане Сергію, що про початок опалювального сезону навіть не варто починати питати?
Так, великого опалювального сезону не буде, ми готуємо пункти обігріву, вони будуть, ну, в тих містах, там, де є свої міні-котельні, ті, що ще вціліли, скажімо так.
Угу. Знаю, що продовжується побудова ешелонованої оборони навколо Покровська. Що можете повідомити про це? Чи триває і будівництво? Що не є секретом?
Так, вона триває з 22-го року. Ну, до речі, за кожним містом закріплена бойова бригада, за нашим містом також закріплена бойова бригада. Дуже потужна, і дякую інженерам, які розробили план оборони міста. Згідно цього плану ми вже заходимо в місто, люди це бачать. Тому ми ще раз закликаємо людей евакуюватись, тому що місто буде блокуватись повністю для заходу, а тобто і виходу із мікрорайонів, із вулиць і так далі. Люди це вже бачать, що ми блокуємо вже околиці міста. Тобто ми не припиняємо фортифікаційні споруди. До речі, хотів би подякувати і обласній військовій адміністрації, яка допомагає і з матеріальним резервом, також військовим інженерам. Також у нас працює 6 областей комунальників разом з нами, з нашими комунальниками. Це і вінничани, і одесити, і закарпатці молодці, і Київщина працює, Хмельниччина працює, тобто допомагає вся країна.
Ну, чим може, я сподіваюся. Дякую, пане Сергію. Сергій Добряк, начальник Покровської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.